Карпати Ужгород. Головний тренер команди Борис Петровський. 11-разовий чемпіон України, семиразовий переможець Кубка України, Галичанка Львів. Головний тренер Віталій Андронов. 7. Це рекорд. Це найбільш титулована команда цього турніру. Галичанка атакує. Мілана Шукаль. Передача в кут. І забиває. Маркевич, одна з героїнь фіналу Кубка України поза минулого року. Сейв від Яни Резуненко. Пас і Надія Пойманова. Шукаль повертає назад на Маркевич, розвертаючи напрямок атаки. І класно, класно зіграли, створили момент для найбільш головних матчів всього клубного європейського сезону. Вони судили матч за третє місце в фіналі 4. Забиває Мілана Шукаль. І Галичанка вперше в цьому матчі виходить на позиції лівої півсередньої. Колодюк. Колодюк на веденні, Кот. Йде в центр. Кот кидає з 9 метрів. Пас. Передача. І Ванеса Лакатош. Ванеса Лакатош забиває, але гол не зарахований. Гандболісток-вихованок закарпатського гандболу Ніна Гицько, переможниця ігор 1976. Забиває Валерія Нестеренко. Головний тренер Борис Петровський. Тричі проводив Карпати до золота у чемпіонаті України, але в останні 11 років тому заступає у воротарський майданчик Тетяна Кильч. Лакатош один в один. Фол в нападі Ванеса Лакатош. Починає з позиції лівої півсередньої. Лакатош в лінії. І ось Гавриш набігає по центру. Передача на неї. Гавриш! Фірмова пауза від Світлани Гавриш. Так. Валерія Нестеренко йде в боротьбу. І Анна Гававко! Просто неймовірно. Остання хвилина зараз піде Світлана Гавриш. Гавриш проходить по центру. Блискуча гра Світлани Гавриш. Забиває Валерія Нестеренко. Карпати попереду 15-14. 15-15 із сирени про завершення першого тайму. Галичанка рахунок зрівнюється. Маркевич. Маркевич, Шукаль. Шукаль! І кидок підбирає Мілана Шукаль.
Нестеренко. Кидок, вибачте, це Владислав. Яко Галичанки. Гавриш. Вийшла за лівого краю, але не вийшла передача на Ткач. Втрата. Слободян. Слободян робить пробіжку, м'яч не зарахований. Гавриш, Шукаль. Шукаль закидає. Нестеренко, кидок Валерій Нестеренко відбиває Анжеліка Грабчак. Ужгородська команда вже у повному складі. Минув двох час вилучення Нестеренко. Втрата і першою на м'ячі Анастасія Ткач. Передача на Гавриш. Забиває Світлана Гавриш. 25-19. Шукаль, хоча на неї високо виходить Надія Пойманова. Так, це персональна гра. Надія Пойманова персональна проти Мілани Шукаль. Пас на Анну Гававку. І кидок через весь майданчик закидає у порожні ворота Ванеса Лакатош. Гававка також у грі. І зараз з двома лінійними грають Карпати. Таку схему випробовує Борис Петровський. Ворота порожні. І знову закидає кидком через увесь майданчик Ванеса Лакатош. Маркевич, Мілана Шукаль. Маркевич виходить із лівого краю, кидає, влучаючи Анастасія Ткач. Гававка. Слободян, кидок Слободян, Анжеліка Грабчак. У жіночих змаганнях стає Галичанка, у чоловічих, нагадую, Суперлігу та Кубок виграв Запорізький Мотор. Опозиція все збільшується, але лідери залишаються на вершині. І все, сирена. Вітаємо Галичанку з перемогою. 34-24. Галичанка стає восьмиразовою переможницею Кубка України з гандболу.